Щодо Бахмута, цікаву, на мою думку, заяву зробив речник Східного угрупування військ Сергій Череватий. Каже він, що росіяни атакують Бахмут по інерції, несучи величезні втрати. Каже він, що росіяни не можуть завершити операцію тактично по захопленню українського районного центру Бахмут. Ну і, відповідно, повторюся, по інерції атакують. Що це означає?
В першу чергу це означає те, що насправді росіяни, російські війська та угруповання, яке вони тримають на Бахмутському напрямку, виконує не воєнні задачі, так, які по логіці мали би виконувати російські військові, якби вони діяли в логіці, ну, такій от більш традиційної військової стратегії. Очевидно, що на Бахмутському напрямку вони виконують в першу чергу політико-пропагандистську задачу. Оскільки російська пропаганда вже занадто довго обертається довкола саме цієї точки, і не тільки офіційні джерела, да, про це говорять офіційні там військове керівництво, представники Російської Федерації, політичне керівництво частково теж ці моменти озвучує. Пригожин теж один із найактивніших, мабуть, спікерів, да, от в російському цьому пропагандистському середовищі в цих от темах довкола Бахмута і штурму Бахмута. І, в принципі, от враховуючи те, що ця тема, вона в російському середовищі медійному і пропагандистському має от настільки великий резонанс, росіяни просто самі потрапили в пастку цієї своєї пропаганди. З іншого боку, від самого початку логіка дій росіян на цьому напрямку, вона теж в першу чергу диктувалася політико-пропагандистськими цілями, а не якимось таким от військово-стратегічним розрахунком. Тобто росіяни, діючи от в своїй цій класичній логіці, відштовхуючись не від, знову ж таки, стратегічних розрахунків, а просто від своєї чисельної переваги над нами, розраховували на те, що, ну, в принципі, вони зможуть просто тараном проламати хвилями, кидаючи от свої і особовий склад в ці м'ясні атаки, і пробуючи теж зосередити по максимуму артилерійський вогонь, вони таким чином зможуть проламати оборону Збройних сил України. Ну, але очевидно, що в них ці речі в них стратегічно провалилися. Ну і зрозуміло, що зараз військово-політичне керівництво Російської Федерації пробує в цій ситуації змоделювати якимось чином подальший розвиток подій, який однозначно буде стосуватися того, що навряд чи найближчим часом російському угрупованню на цьому напрямку вдасться захопити Бахмут. Ну і зрозуміло, що перші, так би мовити, вже натяки на те, що російське військове керівництво, принаймні, готується до такого розвитку подій, це от вся ця історія довкола Пригожина, коли він там публічно почав скаржитися, що то йому снарядів не додають, то йому зв'язок обрізали, і він тепер ні з ким не може з військових зв'язатися. Ну, очевидно, що в цій ситуації, якщо раптом росіянам доведеться робити черговий жест доброї волі на цьому напрямку, то очевидно, що головний відповідальний, так би мовити, да, за все це, за цей стратегічний провал росіян, він був уже, по суті, визначений. Да? Тобто це сам Пригожин, так, який розповідав, що саме завдяки ЧВК «Вагнер» відбувається от просування на Бахмутському напрямку, що без нього і без його ну, цієї от орди зеків навряд чи російські кадрові війська щось там змогли би зробити і так далі. До певної міри Пригожин правий, тому що насправді його використали і його найманці використали як просто живий щит, яким дозволили зберегти життя залишкам кадрової російської армії, яка теж на цьому напрямку діє. Ну, от єдине, що, ну, от якщо просто подивитися там на динаміку втрат і на те, як взагалі росіяни себе поводили, то поки в Пригожина все було добре з постачанням зеків на фронт, да, то якби все відбувалося за такою логікою. Спочатку от хвилями просто кидали самих оцих от вагнеров, яких відстрілювали наші захисники, ну і потім уже там, де можна було десь ще більше продавити нашу оборону, це пробували робити вже кадрові частини російської армії. Тобто таким чином, ну, ми бачимо, що в цей спосіб росіяни вирішили собі до певної міри проблему нестачі особового складу в власних, якби, да, от в лінійних частинах, так би мовити, так? А з іншого боку, вони створили от такі от політико-пропагандистські умови, де от зараз, якщо на цьому відтинку фронту в росіян почнуться вже відчутні системні проблеми, які будуть мати незворотній характер, то вже очевидно, що є на кого вказати як на головного винуватця всієї цієї ситуації.
Заяву зробив очільник Офісу президента Андрій Єрмак. Написав він, що плани ворога щодо окупації Бахмута зараз провалюються. Фактично паралельно полковник ЗСУ, відповідальний за Таврійський напрямок Олексій Дмитрашківський, речник, він говорить, що на півдні контрнаступальні дії ЗСУ розвиваються потроху. Є враження, що цей день він фактично вже переддень недалекого контрнаступу і, ймовірно, паралельно на обох напрямках. Чи можливо це?
Теоретично можливо, бо ми повинні розуміти, що наше військове командування відштовхується від того, яка ситуація взагалі на фронті, яка ситуація в першу чергу для росіян на південному напрямку і на східному напрямку. Ми в цих заявах бачимо, що насправді стратегічний задум українського військово-політичного керівництва про те, щоб використати і в першу чергу Бахмутський напрямок, і загалом от ситуацію на сході, да, створивши ці от гарячі точки, де ми зв'язали росіян, і Вугледар тут сюди ж, да, от в цю стратегічну лінію теж підпадає. Ми таким чином не дали росіянам посилитися на сході, тому що, ну, ми ж чули це все в новинах кожного тижня, йшли ешелони з російськими військовими, з технікою, з боєприпасами з Білорусі, вони йшли в першу чергу на схід, да, на східний фронт. І якби на сході ситуація для росіян не була настільки важкою, те, що робили і продовжують робити там підрозділи Збройних сил України, то, в принципі, вся ця техніка, всі ці боєприпаси і значна частина особового складу, вони попадали на південь і таким чином посилювали позиції росіян там. Але мало того, що ми не дали росіянам так зробити, да, тобто ми не дали їм використати цей ресурс для того, щоб посилити південний напрямок. І там вони там були слабкі ще з моменту відходу з правобережжя, з Херсону, так?
І наші удари по логістиці, які не припинялися насправді, так, останнім часом вони навіть посилилися і ну, радіус дії навіть збільшився. Да? Тобто ми ж всі пам'ятаємо ці чудові новини про бавовну і в Мелітополі, і в Маріуполі. Ну, от, і ми повинні розуміти, що вся ця бавовна, вона в першу чергу була спрямована на те, щоб ще більше послабити потенціал росіян в обороні на цьому напрямку. І паралельно з цим наші сили оборони, вони просто перемалували от те підкріплення, ті резерви, які росіяни відправляли після підготовки в Білорусі, от, і те, що вони там ще познаходили по Росії, да, те, що в них готувалося, вони були змушені це все кидати на східний напрямок, тому що, ну, повертаючись знову до ЧВК «Вагнер» і Пригожина, ну, якби його ув'язнені закінчилися дуже швидко. І поповнювати втрати російського угруповання в тому самому Бахмуті, де вони за добу втрачали там від 500 чоловік і більше, от кожну добу підганяти їм мінімум 500 або 1000 нових чмобіків, так, для цих м'ясних атак, ну, це вже ставало справді серйозною проблемою. Тому от ми бачили, що росіяни починають комбінувати тактику, да, вони вже не з дня в день ці м'ясні штурми проводять, вони вже роблять паузи, використовують то бронетехнікою висунуться і так далі. Да, тому що, ну, їм стало зрозуміло, що поповнювати ті втрати тими темпами, якими вони ці втрати несуть, їм насправді, ну, не те, що дуже важко, а чим далі, тим більше стає неможливим. І тому, власне, от ми бачимо один з таких, це ще не кінцевий результат насправді, але один з проміжних результатів. На півдні росіяни послабилися настільки, що, в принципі, ми на окремих напрямках маємо можливість розвивати невеличкими темпами наш контрнаступ. Так? Ми теж про нього ми повинні розуміти, що наша контрнаступальна операція, вона, по-перше, почнеться не в один день і не в один момент, да, щоб це було зрозуміло в першу чергу противнику. Ми стараємося максимально уникнути такої ситуації. І з іншого боку, ніхто ж не казав, що ця контрнаступальна операція, вона буде по якомусь одному напрямку. Вона може бути і по кількох напрямках, але знову ж таки, всі ці моменти, вони до самої останньої секунди повинні залишатися несподіванкою і сюрпризом для нашого ворога.
Давайте ще до більш глобальних тем. НАТО найближчими місяцями розмістить 300 тисяч військових на східному кордоні Альянсу, пише про це Політіко. Накопичені сили зможуть вирушити на допомогу союзникам на першу ж вимогу. За словами Генріха Брауса, колишнього помічника генсека НАТО з оборонної політики та планування сил, протягом 10 днів перший ешелон, який, ймовірно, складатиметься приблизно з сотні тисяч солдатів, буде вже готовий до перекидання. Він сформований із військових Польщі, Норвегії, країн Балтії. Видання зазначає, що прискорити розгортання військ на східному кордоні НАТО має переконати окремі країни надати різні елементи солдатів, навчання, поліпшення інфраструктури, а також велику кількість дорогої зброї, обладнання та боєприпасів. Деякі держави вже занепокоєні своїми запасами боєприпасів, тому, ймовірно, не всі союзники Альянсу виконають свої обіцянки щодо внеску у нові Плани. Перш за все, хочу про кількість цих військових поточнити, тому що якщо НАТО розгорне ці додаткові війська на східному кордоні, там розміщені ще збройні сили держав, які дислокуються постійно і захищають кордон. Наскільки ми можемо судити, що цифра реальна кількості військовослужбовців Альянсу на східному кордоні буде відрізнятися від заявлених 300 тисяч?
Навряд чи вона буде відрізнятися, ну, досить суттєво по одній простій причині, тому що насправді Альянс досить довго готувався до ось цієї ситуації. В них ось ця ідея про посилення східного флангу і про розміщення ось цього першого ешелону, який прийме на себе в разі чого перший удар російського агресора, ця ідея в них народилася ще в 2017-2018 році. Ця ідея називалася концепція посиленого передового базування. Ця ідея, фундаментом цієї ідеї була думка про те, що насправді от, ну, в НАТО ж є різні країни. Є великі країни з великими збройними силами, є країни невеликі, які мають невеликі збройні сили. А зрозуміло, що чим більша країна, чим більша чисельність у неї збройних сил, тим більше їй потрібно часу для того, щоб відмобілізувати потрібну кількість особового складу, техніки і фактично бути готовим до війни. І навпаки, чим менші збройні сили в країні, тим вони мобільніші, тим їх швидше можна привести в повну боєготовність. І оскільки, по-перше, східний фланг перебував завжди під пильним кутом зору з боку Брюсселю, так, і він фактично розглядався як передова лінія оборони для всього НАТО, то і на східному флангові в НАТО знаходяться країни порівняно невеликі, так, з порівняно невеликими арміями. Було зрозуміло, що саме ці країни будуть найперші готові прийняти на себе удар агресора, і зрештою вони стануть полем бою. Але було зрозуміло, що оскільки під агресором малася на увазі Російська Федерація, після того, що всі побачили, що росіяни почали робити з 2014 року на території України, було зрозуміло, що тільки збройні сили країн східного флангу не зможуть зупинити ось цю російську навалу. І тому було прийнято рішення поступово посилювати збройні сили країн східного флангу додатковими підрозділами країн-членів НАТО. Ну, от, наприклад, в березні, зараз до кінця березня має бути повністю функціональне угруповання американських сухопутних сил на території Польщі, що ну, ще більше додає впевненості полякам і ще більше посилює насправді східний фланг. Ну і ми ці історії ми бачимо не тільки в Польщі. В Румунію були в кінці минулого року перекинуті частини 101-ї повітряно-десантної дивізії армії Сполучених Штатів. По всьому східному флангові ми бачимо накопичення ось, якби, сил союзників в цілому. Зрозуміло, що процес триває, і ну, якби, Альянс хоче вийти на ось цю чисельність в 300 тисяч для того, щоб зрозуміти, що є можливість поки ці 300 тисяч будуть вести умовний бій, коли у випадку, якщо, наприклад, Росія прийме політичне рішення почати бойові дії проти Альянсу, це дасть час і можливість таким країнам, як Сполучені Штати, Британія, Франція, Німеччина відмобілізувати свій власний ресурс, тобто це буде другий ешелон от якби в цій обороні. Зрозуміло, що цю концепцію, хоч ну, її почали втілювати ще за кілька років до початку російського повномасштабного вторгнення, були плани про створення нових бригад. Частина з цих бригад передового базування, вони створені і вони розгорнуті, так, теж по східному і північному флангу, частина ще створюється. Але зрозуміло, що в ці всі плани були внесені корективи після того, як Альянс був змушений надавати допомогу Україні, в тому числі зброєю і технікою. Але ми бачимо, що Альянс зараз активно кооперується з Європейським Союзом, і питання виробництва боєприпасів, питання додаткового виробництва військової техніки, вони вирішуються максимально оперативно. Тому, в принципі, можна очікувати, що навряд чи будуть якісь критичні відхилення від тих планових цифр, які для себе визначив Північно-Атлантичний альянс з точки зору власної безпеки.
Щодо країн, які можуть не виконати умови, які ставлять перед ними, які це можуть бути країни, наскільки ця проблема у нестачі боєприпасів, у нестачі дороговартісного озброєння у певних держав, вона нагальна і може поставити під загрозу загалом ось цей план, ось так посилити угрупування військ НАТО на східному кордоні.
Ну, насправді це теж не дуже критична ситуація, оскільки сама по собі система безпеки НАТО, вона є досить гнучкою. Тобто ми повинні розуміти, що якщо, наприклад, ми говоримо про п'яту статтю Вашингтонського договору, так, яка говорить про те, що всі країни-члени Альянсу повинні захищати ту одну країну, там чи дві країни, чи групу держав, які зазнали, теж входять в НАТО, і вони зазнали зовнішньої агресії. Але це абсолютно не значить, що всі країни-члени, які зобов'язані надавати таку допомогу, вони обов'язково повинні відправити свої війська, да, свою армію. Це абсолютно не так. Як правило, НАТО ну, якби в кожній конкретній ситуації під кожну конкретну загрозу діє максимально адаптивно. Розуміючи, що за противник протистоїть Альянсу, Альянс вирішує, які війська для того, щоб відбити цю загрозу, йому потрібні. Да? Тобто, які параметри цього угруповання мають бути, скільки має бути авіації, скільки має бути бронетехніки, можливо, військово-морських сил і так далі, да, підрозділів. І відповідно до цих потреб Альянс звертається теж, якби це колективне обговорення, до країн, які можуть надати максимально швидко і в максимальній боєготовності ось ці компоненти. Це не обов'язково мають бути всі країни. Да? Ті, хто не зможе дати озброєнь, да, і не зможе дати, наприклад, своїх військових, вони зможуть дати гроші, вони зможуть дати логістику, хтось зможе дати розвіддані, Хтось може допомогти в транспортуванні і так далі. Тобто, в принципі, сам по собі ось цей механізм колективної безпеки НАТО, він є максимально адаптивним. І тому, в принципі, ми бачимо, що насправді цей механізм, він дозволяє Альянсу виходити, ну, практично з будь-яких ситуацій. Да? Тобто, ну, на початок 2014 року взагалі в плані витрат оцих от обов'язкових 2% ВВП взагалі в Альянсі була катастрофа. Тільки 4 країни з 28 насправді виділяли ось цих обов'язкових 2%. І, в принципі, ми побачили, що, по-перше, це не критично вплинуло на боєздатність Альянсу. Він зміг наростити свій потенціал. І сьогодні те, що ми отримуємо від НАТО, це свідчення того, що цей потенціал справді от він був нарощений максимально ефективно.
Пане Тарасе, буквально останнє питання, менш ніж хвилину маємо, тому попрошу якомога коротше відповісти, але воно важливе.
І
Штати найближчими днями оголосять про новий пакет військової допомоги, який буде життєво важливим для успіху України в наступні тижні та місяці, заявив таки координатор Ради нацбезпеки США Джон Кірбі. Ми передаємо військову допомогу українським солдатам із безпрецедентною швидкістю, розуміючи нагальність ситуації. Це я цитую, не передбачатиму українські операції чи їхні потреби, хай вони говорять про це самі, каже Кірбі. Ви побачите черговий пакет допомоги США найближчими днями. Я думаю, що у цьому пакеті побачите матеріали, зброю та боєприпаси, які є життєво важливими для успіху України найближчими тижнями та місяцями. Про це він під час розмови з кореспондентом «Голосу Америки», не додаючи інших подробиць, заявив. Що ж може бути у цьому пакеті, зокрема, беручи до уваги новину від Financial Times про те, що компаніям в ЄС не вистачає вибухових речовин, аби виробляти боєприпаси. То чи достатню кількість ми їх там побачимо?
виробництво боєприпасів – це окрема історія, яку от якраз між собою вирішують НАТО і Європейський Союз, але враховуючи новини з останнього Рамштайну, ми точно побачимо в цьому новому американському пакеті допомоги, ми точно побачимо артилерійські боєприпаси, ми точно побачимо боєприпаси великого радіусу дії, наприклад, ті самі GLSDB, да, які, ну, про них офіційно дуже мало говорили з того часу, як вони були анонсовані, але принаймні, як мінімум, та сама бавовна в Маріуполі, вона свідчить про те, що ми, ну, вже користуємося цим видом зброї. Там точно мають бути додаткові боєприпаси до наших зенітно-ракетних комплексів і до тих, які ми вже експлуатуємо. І, очевидно, оскільки ми очікуємо на розгортання ЗРК «Петріот», там мають бути боєприпаси для цих зенітно-ракетних комплексів. І так само там має бути додатковий, причому досить серйозний, досить відчутний запас боєприпасів до тих самих американських БМП Бредлі, які, як очевидно, будуть одним із головних інструментів нашого контрнаступу, оскільки ми їх отримаємо значну кількість, і можна бути впевненим в тому, що наші нові механізовані частини, які зараз проходять інтенсивну підготовку в Німеччині і в Польщі, так, ті, які ми будемо теж використовувати, в принципі, це буде наш ударний кулак нашого контрнаступу, вони якраз тренуються саме на БМП Бредлі. І було б абсолютно логічно, якби наші американські союзники забезпечили нам абсолютно достатню кількість боєприпасів до гармат, які встановлені на цих БМП, ну і відповідно протитанкових ракет ТОУ, які теж змонтовані на цих бойових машинах піхоти, і які, головна функція яких під час нашого контрнаступу палити російську броню.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову, дякую за вашу аналітику, за те, що доєднались. Тарас Жовтенко, кандидат політичних наук, член Громадської ради при МЗС України, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи». В ефірі Апостроф TV. Ми ж рухаємося далі.